Ось зайчатка під'їдають. Мамка сидить, не дозволяє клітку відкрити, щоб ми їх добре познімали. О, трішки відійшла. Зараз я вам трошечки відкрию, вони такі трошки дикуваті. Ось дивіться, які малішатка. Вже їдять. Такі гарні очі. Насипали їм туди трошки дерті, то вони так із задоволенням жують. Ну, вони також їдять і ячмінь, і кукурудзу, і все, але дертичку хрумають краще. Отакі всіх тут тільки раз, два, три, чотири, п'ять. І там ще є у маточнику. Ось дивіться, яке в нас чудо. До цих двох дівчаток перелізли кроленятка, які ж живуть у сусідній клітці у мами Лоли. Ой, ні, Луни. Як вони до цих перегризли, як вони їх не погризли, я не знаю. Дивіться, усі перелізли в іншу клітку. Прогризли там дірочку вон в стіні між решітками і переперлись. Тут добріше, он їдять, посідали в куток. Це капець якийсь. Зараз будемо пересаджувати. Ішли знімати одних кроленят, почали знімати інших. Ось таке в нас сьогодні новини. Дивіться, це все манізики, дивіться, ви вилізли з гнізда. На, на. Манежики, дивіться, вилізли з гнізда, лізуть до мамки. Руся, йди сюди. Вони не хочуть, глянь, манесики. Манюсики, масенькі. Маленькі, гарні. Боже, яке чудо. Наші бургундські кролики. Дивіться, яка чудосія така. Які гарні очі. Іди, іди, мій зайчик, іди. Ой, дивіться. То ми їх вирішили винести, щоб лучше зняти їх. Вони такі класнючі. <laughs> Такі маленькі. Їх мами лише троє було. Не знаю чому. Може, тому що вони. Нічого, нічого такі. Нам це так цікаво. Так цікаво. Мама у нас перша кролка і тільки троє кроленяток, але такі чудові. Гарнючі, такі жирнесенькі. <laughs> Бурундучата. Такі, як, ну зараз якось так сонце. Сонце у нас сьогодні зайшло. Ну, ось, дивіться. Ну що ти будеш оце робити? Здоровий кроль такий і теж виліз. Ось ще один. Ну, це він зараз вилізе, вискочить і буде бігати по землі. Що ти будеш робити з цими зайчатами, я не знаю. Зараз закрию вам ту дірку і все. Вже в уші пошкрябали. Ось іще трішки наших курчаток підросли такі гарненькі. Одне там он ходить, щось таке трошки надулось, дали йому таблеточку. Від температури таке щось. Курячу, коротше, від температури. Я вже дожилася, що в мене є таблетки курячі від температури, курячі від, що там ще, від глистів. Ну, в общем, коротше. Ветаптечка в мене більше, ніж моя. <laughs> Так що їм там он домик розділили. Там вони сидять ще. Зараз підемо накосимо трави та зіб'ємо їм таку решіточку, щоб вони залазили туди, сідали. Бо на землі не хочуть. Ось такі ось гарнючі курчатка підростають. Такі. Але в цьому році щось говорять у нас в селі, що птиця не дуже якась така якісна, іменно кури. Ну, не знаю, у мене теж всякого було, там показувала вам і подохи, і ну, всяке таке. Але ці ось перша партія, то нормальненькі такі, сказати би. Ну, може, одне чи двоє пропало, а так всі бігають здорові. Це друга партія, щось у мене невдала така. Ну, будемо старатися працювати над своїми помилками і розводити гарне племінне куряче стадо. Зробили каченяткам ось так такий домик. Зараз <clears throat> вони перший раз заходять, бояться трішки так. О, мамка там зайшла вже, а ці щось туди-сюди. Бояться заходити. Ми їх вигнали в більший загончик і зробили їм такий домічок. Вони з мамою тому будуть ночувати тут. Будочка щільна.
Вітер не пропускає, зверху дощом мочити не буде. На ніч дверка піднімається, закривається, і будуть вони тут жити. Бо там, де вони жили, тепер уже живуть нові жителі. Зараз я вам їх покажу. Так, а це наші курчатка, нові каченятка. Ось бігають, дивіться, як бігають. Ось бігають, бігають. Каченяточка вчора купили на базарі. Ой, боже, боже, боже. А вони так гасають. Включили там світло вон під лампочкою, вони там гріються. Соломки натрусили, будуть ночувати вже тут. На дворі <clears throat> не холодно, їм тут буде побільше місця, тому що там у брудері їм вже стало тіснувато, курчатка попідростали. В общем, отак. Ось ще гусеньонок бігає у нас. У нас тут таке стадо <laughs> різношерстне. Ось гусенятко, каченятка. Це ми їх купили, щоб цьому гошику було не сумно, тому що один там он теж хоче ходить, він такий був щось трішки хворенький, але нічого, все наладилось. Тут отак закрили брезентом, щоб вітер не дув, бо сьогодні вітер страшенний. І от вони тут бігають. Каченятка такі дружелюбні, такі класні, вообще. Мені подобається, щось, ну, такі гарнючі. Получається, що купувала я голубий фаворит каченят і башкірка. Напевно, ті чорні башкірка. Чи це вони зовсім мішані, ну, не знаю. Якісь купила на базарі такі. Будемо бачити, що з них буде далі. Ну, каченятка чудові, такі класні. Бігають, купаються, гарнючі.